Ну, насправді потрібно проводити сесійні засідання, це однозначно, бо є велика кількість нагальних питань, але Верховна Рада працює. Вона, якщо депутати сьогодні перебувають в відрядженнях або в округах, то це все-таки також один із аспектів роботи народного депутата. Є і об'єктивні причини, бо, наприклад, в тому числі і з Європейської солідарності, наша команда на чолі з Юлією Тимошенко перебувають в Бухаресті, де з'їзд Європейської партії. І є сесія ПАРЕ, велика кількість депутатів, які є членами ПАРЕ, вони перебувають там на сесії. Тобто реально є об'єктивні причини. Мені видається, що тут більше питання до керівництва парламенту, до планування роботи.
А, те, що е, керівництво знало, що вони поїдуть, але призначило і...
Так.
А, не передбачили.
Не передбачили. Мені видається, тут це якраз така організаційна робота. Спочатку анонсували, я, до речі, був на тій погоджувальній раді, там були справді дискусії, зрозуміли, що друге читання багато законопроєктів не пройде, бо будуть ставити депутати правки на підтвердження, uh-huh. і скасували. Яким чином скасували? Отут є питання. Бо, по-перше, треба було хоча б попередити. Багато народних депутатів взяли квитки, щоб приїхати, і тут в останній момент не порадилися і скасували.
Взяли і скасували. Да, да.
Насправді тут є питання, і е, важливо, що е, коли Верховна Рада може зібратись, в будь-який момент повернуться депутати з відряджень, на наступному тижні треба збиратися. Є закон про мобілізацію чи удосконалення мобілізації. Там теж багато є проблем. Військові очікують цього законопроекту чи закону. Громадськість і суспільство хоче, щоб мобілізація була чесною, справедливою. Тут є багато питань, і я погоджуюсь з колегами, що засідання повинні проходити. Але коли, то це система організації, для того обирають голову Верховної Ради, віце-спікера першого і віце-спікера від опозиції.